Всім привіт! Нова газетка і новий огляд. А це буде з 6 вересня по 12 вересня. Трошки новий дизайн газетки, незвично. Так, починаємо. Це в нас буде бочок. Бочок 23 злотих. Як він називається? <laughs> Забула. Животина. Але це вже смачний копчений бочок. Дуже часто беремо, дуже смачно, реально. При закупі двох банок буде коштувати 3,33. Ось такий сок апельсина. Яйця 6 і 7 малесенькими такими циферками. Не придивишся, не побачиш, називається. 7 злотих. Зараз вони коштують 9, 10, в залежності, яка фірма. Ну, це модна вважається фірма, вона коштує біля 10 злотих. То це буде гарна скидка на них. Чай Ліптон 4,50, 100 пакетиків. До речі, це рідкість, бо вони вже роблять 80, 90, вже зменшують кількість пакетиків. Так, 6 і 7, і тут теж буде скидка на такі гомілки курячі і реберця. Гомілки 8 злотих, реберця 20 злотих. Отакі пасочки вони продають, паски називаються. 8 та 9 буде скидка на лопатку по 15 злотих і філе куряче, але з шкіркою і з кісточкою буде 13 злотих. Це буде індик 9 злотих, крила індика. Так, ні, голонка індика. І голонка свиняча, рулька 10 злотих. Це просто без на тиждень будуть такі скидки, що шинка по 35 злотих, схаб 27 злотих, полі 2 це колбаса така 20 злотих, і колбаса крайова. Далі колбаса ось така, по типу копченої, сушеної 27 злотих, паштет 17 злотих, сосиски 10 і ковбаса запакована 90 грам 4 злотих. Овочі, сливки 7 злотих, дорогі тут трошки овочі, але що зробиш, кабачки 3 злотих. В порівнянні, що 10, то дійсно гарна скидка, а злотий 50 морква, ну я вже округлюю один грошик. Помідорки рожеві, смачні, оці 3,50, ось такі квіточки, я навіть їх коли щупала, <laughs> вони реально покрашені, цей верх, то він покрашений, це він не є таким, не знаю чому, 6 злотих.
Капуста 4 злотих, але бачите, як тут пишеться за штуку. Тобто це не буде за кілограм, це за одну штуку буде 4 злотих. Але ти можеш вибрати будь-яку, велику, маленьку, яку хочеш, за штучку. Ось такий сирок намазка, 150 грам, 2 злотих. Ось такі сирки. Такі кожен в пакетику вони плавлені, ну, смачні, до речі. 3,50 за 130 грам. Масло. Масло маргарин такий в пачках 4 злотих. Йогурт. Ні, це не йогурт, це сметанка. 30%. 3,50, 200 грам. Це слівки. 2,99 такий сирочок. Фактично такі тубусики. І йогурти по 2 злотих, 130 грам. І по 2 злотих ще 250 грам такий питний йогурт. Йдемо далі. Ось така намазка 3 злотих, 80 грам. Оселедець. Так, оселедець. Оселедець. Ні, це рибка заморожена буде. Рибка морожена буде 17 злотих за пачку, 450 грам. І паштетик 2 злотих. Вареники 6 злотих за 400 грам. Вони вже готові, їх просто потрібно підігріти. І це в нас сільотка, шпроти, шліць. Шпрот, напевно, буде одна така, одна така, 5 злотих. Приправи злотий 79, кава 500 грам, 15 злотих. Хороша ціна, вигідна. Горошок 2 злотих 400 грам. Ось така 720 мл паста помідорова. Це вони не солодкі, перемелені такі помідори, солоні, 5 злотих. Огірочки мариновані 7 злотих. Каша 400 грам, вівсянка з різними наповнювачами 4 злотих. Макарони 4,50 за 400 грам. Йдемо далі. Ось такі варення, джем в різновид 4 злотих, чіпси 7 злотих за пачечку 130 грам, це велика пачка. Ось такі пюрешечки злотий 50 дитячі, хлоп'я різноманітні за 5 злотих, будуть 250 грам пачечка. Ось такі пірожину, печиво 25 злотих на вагу. Булочки будуть другий 50%. Тобто береш один, другий буде 50%. Ось такі вафельки, злотий 19. Вафлі ще ось такі, але 360 грам, 7 злотих. Мілка Ось така коробочка 14 грам, 3,29. Жилейки такі 6 злотих за 200 грам. Цукерки на вагу 15 злотих, різновид. Морозиво 15 злотих за літр. Ідемо далі. Пиво і енергетики. Ось по собі просто дивіться, що це Сомерсбі 4,50. Пиво при закупі 4 буде коштувати 2,79, а таке просто буде 3,33. Тут дуже така цікава система, що оці темні бутилки, якщо повертаєш, то вони тобі мінусують злотий. Якщо просто купуєш пиво, вони тобі плюсують злотий. Але багато людей не розуміють, чому їм більше в чеку виходить, якщо воно коштує, наприклад, таку ціну 3,33, але їх порахують за 4,33, якщо ти не принесеш бутилку. Вже місцеві це знають. А хто приїжджає чи недавно, вони цього не знають. Але це стосується тільки ось такої темної бутилки, темно оцеї коричневої. Це не стосується зеленої бутилки. Тобто такий різновид я, до речі, сама тільки недавно знала. Енергетичний напій 4,50. Ось такий 3,50. Написано, що це вони з овочами, але на етикетці з того боку, бо пробувала, написано, що це желе, порізане на кусочки галаретка. Ну, воно смачне, як солодка вода. Бачите, тут такі фруктики, але це желе порізане на кусочки. І кажуть, що це фрукти. А з того боку написано, що це не фрукт. Ну, ось така от. Називається «Читайте упаковки». Що там написано? Кока-Кола Sprite 6 злотих. Ось такі 400 мл соки, 2 злотих. До прання берете фініш, який там хочете, другий буде це 50%. До прибирання 10 злотих, але це велика пачка, 900 мл. Полоскання 25 злотих буде коштувати такий. Далі сів крем 10 злотих, для туалету 9, тут буде дві штучки. І різні для прибирання штучки, мінус 20% на різновид. Харчування для собак 30 злотих, ось такий корм 10 кг. Не знаю, собачок у нас котиків немає, тому я не розбираюся в цьому. Порошок 8-9 вересня 50 злотих. Цукор. Те, що це потрібно всі оці деталі читати, тому що приходиш, думаєш, акція, а насправді нема акції. 3,99, але при закупі на 70 злотих. От ви купили 70 злотих, тоді буде коштувати 4 злотих. Якщо ви не купили на цю суму, він буде коштувати його стандартну ціну, там 5,5 з чимось, як в якому магазині.
11 і 12 буде скидка на сир Гоуда 19 злотих. Сир, а не сирний продукт. Це дійсно важливо, тому що дуже часто пишуть сир, а то є сирний продукт. І кілограм кави, так, 1000 грам, кілограм буде 36 злотих. Кава зернова Чібо. Всім дякую за перегляд. Гарного дня!